Всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на каналі «Страхування в Україні». Тут ми розповідаємо дуже корисні речі про страхування, про те, як не втратити гроші, про відносини зі страховими компаніями. Розкриваємо всі інсайти фактично страхового ринку. Тому от тут нижче наші соціальні мережі, обов'язково підпишіться на них, підпишіться на наш YouTube канал, і там є телефон, до якого підключені всі месенджери, там WhatsApp, Viber, Telegram. Якщо є якісь питання, то звертайтесь, ми обов'язково надамо відповіді. І не існує такої проблеми, яку б ми не знали і не підказали вам, як її вирішити. Щодо сьогоднішньої теми, я хотів з вами поговорити про те, чи можна взагалі подати в суд на винуватця ДТП. Проблема така розповсюджена через те, що деякі страхові компанії вони фактично припинили, наприклад, господарську діяльність. В деяких випадках страхова компанія здійснила виплату, але суми відшкодування не вистачає для проведення ремонту. І тут клієнти приходять і задають питання, воно досить типове. Чи можна подати в суд на винуватця ДТП? Сьогодні будемо розбирати саме цей момент. До речі, якщо дивитесь відео, підпишіться, тому що ця проблема, вона актуальна для ринку, і я поясню далі, чому вона актуальна для ринка. Якщо стикнетесь, ви будете знати, де можна передивитися цей ролик, якось освіжити у пам'яті, зорієнтуватись, як правильно себе поводити. Тому підписуйтесь на канал, або якщо вже є така проблема, то звертайтесь за вказаним нижче телефоном. Тепер щодо того, можна чи не можна. У нас є судова практика поточна, яка, в принципі, виключає можливість подання до суду. Ну, як, подати до суду ви можете на винуватця ДТП, але суд такий позов не задовільнить. Ключовий момент – це в межах зобов'язань страхової компанії. Тобто, якщо, наприклад, у вас відбулася дорожньо-транспортна пригода, страхова компанія винуватця має сплатити певну суму там, в розмірі оціненої шкоди. Саме в цьому розмірі суд не стягне з винуватця ДТП гроші на вашу користь, навіть якщо ви звернетесь до суду. Але, як завжди, є але. У нас, згідно чинного законодавства, страхові компанії здійснюють виплату з урахуванням амортизаційного зносу. Що це таке? Це коли автомобіль не новий, або там він був пошкоджений там раніше у ДТП, ось там автомобілі, які з Америки приїхали, або навіть, ну, елементарно, знаєте, каштан впав на автомобіль, там є якась вм'ятина на кузові, і це, в принципі, вже підстава для застосування коефіцієнту фізичного зносу. Який тут нюанс? Якщо є підстави для застосування коефіцієнта фізичного зносу, то вам з вартості запасних частин, які йдуть під заміну, знімуть певну суму. Ну, тобто зменшать вартість запасних частин. Логіка така, що, ну, вони якби зношені, ці запасні частини, і страхова компанія їх намагається за рахунок цього коефіцієнту уравняти Ну, нові вони ж дорожчі з тими, що були на автомобілі зношені. Відповідно, оці втрати, вони можуть бути досить суттєвими. Максимальний розмір коефіцієнту фізичного зносу – це 70% у нас. 70%, от візьмемо ремонт, там, припустимо, там 1120 буде ремонт. З цього ремонту, звичайно, що більшу частину будуть займати саме запасні частини. Ну і відповідно, якщо 70% взяти, там, нехай буде там у нас 70 тисяч – це запасні частини, 70% з 70 тисяч – це майже там 50 тисяч гривень. І отут виходить така ситуація, що саме оцю суму ви можете перекласти на винуватця ДТП. Як я вже казав, ця сума може бути досить суттєва і відмовлятися від цього ну немає ніякого сенсу. Оскільки на сьогоднішній день так в нас побудован розгляд подібних справ, що ці суми стягуються, то відповідно є зобов'язання страхової компанії, і там треба вирішувати всі питання недоплати саме зі страховою компанією, а з винуватцем треба вирішувати питання по зносу. При цьому тут немає значення, якщо навіть компанія вона де-факто припинила господарську діяльність, хоча вона ще не банкрут, і ви не можете там ні до моторного бюро ще звернутися, ні з компанії щось взяти. Все, тоді розділили питання на дві частини. Якщо винуватець ДТП не готовий нормально якось вирішувати питання, все, тоді ви за рахунок оцієї різниці на коефіцієнті фізичного зносу отримуєте часткове відшкодування і ним ви замортизуєте все очікування, весь процес, поки ви будете там вирішувати з моторним бюро чи зі страховиком. Працювати з винуватцем можна, суми, які можна стягнути з винуватця, вони досить суттєві. І до цього треба підходити дуже уважно і не скидати цей момент з рахунків. Якщо виникла така ситуація, то звичайно, що звертайтесь там до нас, ми знаємо, як працювати, в нас сотні справ, ми маємо практику, різні ситуації вже бачили. В принципі, відсотків десь там 80 таких позовів у нас всі задовільняються. Тому відмовлятись тут від грошей не варто. Знову ж таки, там є наш контактний телефон, месенджери підключені, звертайтеся обов'язково. Сподіваюся, що інформацію дав корисно. Підписуйтесь на наш канал, хто дивиться перший раз. Передавайте посилання своїм знайомим, оскільки ми дійсно намагаємось давати класний контент, який допоможе вам зберегти гроші і нерви у відносинах зі страховими компаніями. Дякую вам за увагу, гарного дня, пока.